Усі найважливіші події понеділка, двадцять другого вересня, далі у програмі. Російські військові продовжують обстрілювати позиції українських вояків в Маріуполі зі сторони Сходу та Північного Сходу. Також у Маріуполі очікують на приїзд міністра ем ве ес Арсена Авакова. Окрім того, ходять чутки, що разом з ним буде і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Про деталі візиту на даний момент відомо небагато. Національний банк України зменшив максимальну суму продажу готівкової валюти в один день до суми, що не перевищує в еквіваленті три тисячі гривень. Зазначене обмеження не поширюється на випадки купівлі фізичними особами-резидентами готівкової іноземної валюти з метою погашення зобов'язань в іноземній валюті за кредитними договорами, укладеними з уповноваженими банками. Виконуючим обов'язки генерального директора аеропорту «Бориспіль» призначений Євген Дихне, який до цього обіймав посаду директора з організації пасажирських перевезень в Укрзалізниці. До цього в ЗМІ з'явилися повідомлення про нібито порушення з боку екс-керівництва аеропорту, пов'язаних з роботою служб таксі. В рамках виконання мирного плану президента України Петра Порошенка з полону терористів на Донбасі звільнено близько тисячі двохсот заручників. Про це повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. У багатьох країнах світу відбулися марші миру на підтримку України та проти агресії Російської Федерації. За інформацією організаторів, більшість учасників акції – українці, але в мітингу взяли участь також португальці та туристи. Учасники маршу миру в Португалії вигукували гасла «Ні війні! Путін, залиш Україну в спокої! Зупинимо нового Гітлера!». Марші миру пройшли в неділю в близько двадцяти країнах світу, в тому числі і в Росії. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».